Запальні танці у виконанні Кирила Ганіна. Пісні від Влада Курана. І повітряні поцілунки від команди Національної гвардії України. Такі спецефекти можливі лише в одному місці – на сцені Ліги сміху «Волонтерський десант». Команда «Ближче до зірок» знову потрапила на зйомки вже третього сезону проєкту, і він уже традиційно має благодійну мету.
У нас буде в сезоні 8 ігор. Зараз в цьому пулі ми знімаємо перші 4 гри, і вантаж саме цих 4 ігор – це 130 дронів і одна автівка. Підуть на фронт нашим хлопцям і дівчатам.
Серед відомих облич одразу помічаємо Гаріка Бірчу. Актор нині захищає нашу країну в лавах ЗСУ.
У мене зараз 5 днів відпустка невеличка.
І, як виявилося, він приїхав не просто підтримати друзів та колег.
У нас є другий ведучий, це, звичайно, Віктор Розовий. Але Віктор в ЗСУ. Ми вирішили, що позиція другого ведучого це в нас так складається, так, що це лігасмішник, який проходить службу в Збройних силах України. І цього разу це Гарік Бірча.
Якось так співпало все. І я вдячний, що мене запросили. І я радий долучитися до Ліги сміху.
А як глядацька зала рада була бачити Гаріка. Не скупився на компліменти для свого співведучого і Євген Кошовий.
Я бачу, що Гарік трошки підготовленіший приїхав, ніж я, то він там щось навіть наїзусть щось може сказати. Це я постійно підглядаю там в той планшет, щось там, якісь букви собі нагадую, а він там нормально шпарить, чітко, засумував трошки за Лігою сміху.
Уже нам в інтерв'ю Гарік розказав, у планах на цю коротеньку відпустку, крім Ліги сміху, у нього був ще один найважливіший пункт.
Весь час присвячений сім'ї.
Як ми знаємо, подробицями свого особистого життя з публікою Гарік не надто любить ділитися. Але обручка на його підмізинному пальці дуже промовисто натякає. Зі статусом холостяка актор розпрощався.
Більше того, в мене є малесенька донечка. 2 рочки нещодавно виповнилося. Вона народилася перед повномасштабним вторгненням.
Оце так новина! Тож у полку молодих зіркових татусів прибуло.
Сподіваюсь, буду довго молодим татусем.
А от Тарас Стадницький, який цього сезону знову сидить у тренерському кріслі, татусь уже з досвідом. Разом із дружиною він виховує двох доньок – Олесю та Любу.
Коли я вдома, я стараюся їх відвозити в школу і перед тим готувати сніданок.
Меню на сніданок від зіркового тата досить різноманітне.
Найпростіший – це яєшня або кульки з молоком. Але я ще люблю варити там каші різні, пшоняну, кукурудзяну.
До речі, на кухні Тарас геть не юніор. У своєму інстаграмі він часто публікував відеорецепти. Але щось їх давненько вже не було. Нам гуморист пообіцяв – виправиться.
Колись Я розігрував спечений власноруч «Спартак» для людей, які задонатять. Ми його розіграли, але я ж його не спік. І от дружина мені постійно нагадує, каже, в тебе є борг перед ними. І я от думаю, що я вже коли буду наступного разу пекти цей «Спартак», то я ж це вже знімлю, і буде новий рецепт для моїх підписників.
Добре, що гроші на потреби військових Стадницький збирає швидше, ніж пече торти. Разом із командою ВІП Тернопіль вони регулярно закривають різноманітні збори.
На даний час ми зібрали вже більше 1,5 мільйона гривень за оцей рік тільки.
Разом із кварталівцями та колегами-артистами до військових регулярно приїжджає і Євген Кошовий.
Ми були в трьох різних бригадах. Ми привезли там квадроцикли, то і оргтехніка, яка буде допомагати на передовій рулити процесом, FPV-дрони, машини. Ну, якщо б можна було таскати зброю, то ми б зброю, знаєте, привезли.
Волонтери не лише в житті, а й на екрані Ірина Сопонару та Кирило Ганін, бо разом знялися в одноіменному серіалі. У цьому ж сезоні Ліги сміху вони конкуренти, адже обоє сидять у тренерських кріслах. Щоправда, духу суперництва між ними помічено геть не було.
Що ти? Ні, ні, я хочу вдвох.
Ірина нам одразу зізнається: через напружений графік не зможе бути присутня на всіх іграх, адже віднедавна зайнята ще й у виставі «Наші кайдаші», де її партнерами стали Ольга Сумська, Тарас Цимбалюк і Наталка Денисенко. Здогадалися, кого грає Ірина? Звісно, Мотрю! Цікаво, що оцінити гру Ірини ще не мав нагоди її наречений, та й сама акторка якось не дуже поспішає кликати Ріса.
Просто ми там ще з Тарасом кохання граємо, знаєте. Але він знає, я нічого від нього не приховую, я з ним порадилась, спитала, чи можна, чи не можна, і все добре.
На весну 24-го у графіку Сопонару була запланована ще одна важлива подія – весілля.
Ну, поки що все по плану, дасть Бог, все буде добре.
Тим часом інший тренер Влад Куран за лаштунками налаштовував на перемогу своїх підопічних – команду «Фрау». Методика в нього авторська й дуже специфічна.
Беру всіх собак на районі і всім їм скажу, що ти хто? Богиня. Потом я вилікуюсь, но кожна собака на районі буде знати, що ти богиня.
Лариса, ти романтик.
Все.
Після такого автотренінгу по-куранівськи «Фрау» буквально розривали сцену. А от іще один дебютант серед тренерів – молдовський Челентано Іван Люленов. Перш ніж сісти у тренерське крісло, він добряче попрацював над своїм стилем.
Я кажу,
Хочу бути таким елегантним, хочу враження скласти.
Стиль Івана безперечно справляє враження, але ще більше його українська мова. Нині він принципово не говорить російською.
Просто ось став 24 лютого. Я ще потрібно було після 2014 перейти. Я зрозумів, чому потрібно вивчати мову. Я зрозумів, чому вона важлива.
Нині Іван солов'їною ще й пісні співає.
Все, що треба для тебе, я зароблю. Якісь парше вдома, торшери, навіть сир дорблю.
Що й казати, ну любить Іван Україну і все українське. Навіть кохання в нього made in Ukraine. Серце відомого лігосмішника поцупила українська красуня, танцівниця Єлизавета Кравченко.
Ми живемо на Декран, ми катаємось, ну, більше в Києві все ж таки, але там в мене родина, друзі. На початку було важче. Зараз ми вже це все наладили і все нормально. Коли почалась війна, я такий, ну, показав їй Молдову, винуждена, і їй не сподобалось, вона дуже хотіла в Київ, дуже депресивний цей період і за початку. А зараз, коли вже потрохи ми повертаємось в Київ, вона сумує дуже сильно і каже: блін, от я б хотіла іноді в Молдову повертатись.
Родина Івана українську невістку вже теж оцінила і прийняла як рідну.
Та вона мила, позитивна, дуже подобається батькам.
То може найближчим часом ще й молдовсько-українському весіллю бути?
Я готовий, я хочу сім'ю і це все. Мені просто це зараз важко емоційно. Це такі трансформації, які потребують трохи часу, щоб все уліглося, щоб все осіло, і ти такий все.
Що ж, чекаємо на запрошення. Поки ж пропонуємо вам вдосталь посміятися та врешті дізнатися, хто з команд стане переможцем Ліги сміху «Волонтерський десант 3» та зможе доставити дрони та автівки нашим військовим. А це ви зможете робити щоп'ятниці з 8 березня о 20:00, як завжди на телеканалі ТЕТ.